На календарі двадцяті числа серпня, а в інтернеті вже починається жвава торгівля коренями півоній, які пропонують квітникарі з власного саду. А чи не зарано? Адже саме в цей час на коренях закладаються бруньки заміщення. Вони мають визріти, тобто мати достатній розмір. Які ж наслідки ранньої викопки півоній? Незрілі слабкі бруньки не дадуть повноцінного розвитку рослині наступного року. Корінь не встигне накопичити поживних речовин, що зумовить погане приживання. Високі шанси загнивання або висихання кореня і, як наслідок, втрата сорту. Тож, друзі, не поспішайте копати півонії у серпні, дайте час визріти бруням. Для цього є найбільш сприятливий період – кінець вересня, жовтень. Логічно, першими починають копати ранні сорти, які в цей час починають гарно формувати бруньки заміщення. Після них півонії середнього та пізнього термінів квітування, які лише на старті закладання бруньок.